Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Е, Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Соліс, Екстра, розширена база, люксова, Джима, Аріончик, Р Д, Донфен Джі два, двісті сорок чотири, Ловол, е, двісті сорок чотири, Єшка з двохдисковим, з реверсом, з кабіною, сороковочка Джима, Ловол п'ятсот чотири, Ловол двісті сорок чотири, також завтра поїде. Е, Джима двісті сорок чотири з реверсом. Е, Одноциліндрові тракторці також в наявності. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Зараз йде відгрузочка двісті сорокового малиша. Людям великий трактор не потрібен. Вони вибрали собі такого двісті сорокового з блокировочкою диференціала, з боковим радіатором. Людей все влаштовує, все, тракторець перевірений, все працює в гарному стані. двадцять чотири місяці гарантія, доставка безкоштовна. Отакий тракторець прямує до свого власника. Будь ласка, дякую. Гарного дня.